Це село Мілове, яке знаходиться на прикордонні з Платонією на високогір'ях Галинії в Женевській губернії. Це найбільше село нашої країни, в якому проживає сорок жителів. Воно може похизуватися найбільшим рівнем комфортності проживання з усіх сіл, воно доволі затишне і в ньому є місце для роботи. Цей населений пункт має власне відділення пошти, власний магазин «Март-Маркет», власну загальноосвітню школу, власні цехи по виробництву знаряддя праці та будівельних матеріалів, а також навіть власну шахту, де видобувають вугілля та трохи міді і заліза. Ми розпитали деяких жителів та самого старости села, як їм тут живеться і як оцінюють їх село вейцорці та платонці.
Іноді розпитував наших жителів, чи комфортно тут жити, чи ні. І в основному більшість така каже, що село затишне і можна тут проживати усім. І іноземцям, і нашим. Тут, звичайно, хотілося б побудувати невеличкий готель чи якусь базу для гостей з інших регіонів та інших країн, щоб вони тут жили з комфортом і насолоджувалися хоча б таким прикордонним селом, в якому тут, бачите, гори, там озеро і тому подібне. Тому кажуть, що село дуже хороше, і в ньому жити можна.
Ну, мені тут подобається жити. Тут комфортно, тут прикольно. Бачите, тут і лавочки є, і посаджено троянди по трасі, от як ви бачите. Тут ліхтарі є, тут навіть рекламні банери є. І байдуже, що за мною там стоїть стіна, яка показує кордон між Платонією та нашою країною. Але тут, в принципі, прикольно і затишно. Рекомендую всім сюди приїжджати, насолоджуватися таким тихим життям в цьому селі Мілове. І що ще такого можна сказати? Тобто тут дуже добре, тут дуже класно, дуже затишно. Може, для якихось мажорів це буде так звучати в тісноті, ну не в обіді. Я не знаю, як там українською сказати, вибачте. Але багато хто каже, що тут добре живеться, і наші селяни так кажуть, всі тут кажуть, що дуже хороше село, тому пропоную всім сюди приїжджати.
Також за декілька блоків від села знаходиться контрольно-пропускний пункт, через який потрапляють і платонці, і інші іноземці до нашої країни через західний кордон, саме через цю митницю. Також ми розпитали місцевого прикордонника і розпитали, як реагують гості з інших країн на цей кордон, село та чи нема ніяких провокацій під Платонії чи чогось іншого.
В основному ті, хто переходять цей кордон, доволі адекватні люди, розуміють усе. Іноземці кажуть, що їх дуже добре приймають сюди, що в Платонії, що тут. Прикордонники тут нормальні на цьому пропускному пункті. В принципі, все тихо, все нормально. Бували якісь індивіди, які щось там нелегально хотіли вторгнутися на нашу територію, але ми їх ловили. Провокацій ніяких там нема, все нормально. В принципі, всі кажуть, що країна дуже прикольна, все затишно і хочуть ще раз повертатися до Рунь-Вейцорії, бо тут особливо таке село, яке їх приймає, доволі затишне, доволі спокійне. Тому сподіваємось так, що все таки є.
Тож бачимо, що село затишне, всі його оцінюють на відмінно і сюди можна не боятися приїжджати, можна дивитись на гори, на озеро та жити тут з комфортом. Тож рекомендуємо вам сюди приїжджати.